А хочете цікавий факт про останню частину Дедпула? Знаєте, чому в сцені інтро грає саме ця пісня? Це може бути банальним збігом або ж проявом моєї шизи, та я згадав ось цю сцену з другого фільму про Людей Ікс.
Не люблю ніякове мовчання.
Що ти робиш?
Я гадаю, ви вже всі сходили на Дедпула і Росомаху, а якщо ні, то цей огляд для вас. Він буде коротеньким, швиденьким і без спойлерів.
Сам у шоці.
Сюжет фільму занурює глядача в подорож альтернативними всесвітами. Після подій попереднього другого фільму Дедпул стикається з несподіваною загрозою, яка здатна знищити весь його світ. І все через загибель важливої фігури, без якої реальність Червоного просто не може довго існувати. Щоб запобігти цій аварії, Уейд звертається за допомогою до Росомахи, який і є причиною виникнення цієї мультивсесвітньої катастрофи.
Так. Сценаристи в нас ледацюги.
Якщо ви в темі, то скоріш за все погодитеся зі мною, що всі ці мультивсесвіти трохи піднабридли за останні 3 роки. Залучення старих акторів, додавання персонажів, яких очікують побачити фанати, все б нічого, але іноді з цим виходить перебір.
Що ти маєш на увазі?
Згадайте хоча б ту новину, коли всі дізналися зі слів Майкла Кітона, що він і гадки не має, як Едріан Тумс потрапив в ту сцену після титрів у фільмі «Морбіус». А весь прикол у тому, що навіть Соні не змогли прояснити цю дивну аномалію. В мене склалося таке враження, що пернатого туди впихнули лише заради команди суперлиходіїв, яка зіткнеться з людиною-павуком в майбутніх фільмах про сині колготки. Але навіть враховуючи це, я дійшов висновку, що ліпше годувати нас дешевим фансервісом, ніж клепати лайнові фільми, з яких я, як глядач, не отримую абсолютно нічого. Тому тільки за повернення Х'ю Джекмана в образі Росомахи я ставлю цьому фільму лайк.
У цьому є певна логіка.
Я зіткнувся з думкою деяких фанів, які постійно торочать про те, що фільми про Дедпула не варто дивитися тим, хто ніколи не переглядав фільми про Людей Ікс, нічого не знає про КВМ або ж і про Марвел взагалі перший раз чує. Скажу так, я розумію ці виїбони і міг би теж заспівати про те, що всі приколи і жарти з цих фільмів зрозуміють лише ті, хто собаку з'їв на Марвел. Але навіщо? Це аж ніяк не перекреслює той факт, що дві попередні частини, та й третя у тому числі, веселі і смішні. Гумор у цьому фільмі буквально у кожній сцені. Він гострий, грубий, провокативний. І навіть якби я не дивився жодного фільму, який був знятий по коміксам Марвел, я б все рівно пішов в кінотеатр тільки заради тієї ж четвертої стіни.
Такий здоровий дім, дивно, що ви тут лише вдвох. Чи у студії не вистачило бабок на третього героя?
Це те, що викликає посмішку, як Дедпул взаємодіє з глядачами, як звертається до творців коміксів, чи просто висміює супергеройські тропи.
Супергеройський стрибок. Зараз буде супергеройський стрибок.
Мені до вподоби і те, як ці фільми вдало висміюють різні жанри кіно, починаючи від романтичних комедій та закінчуючи супергеройськими блокбастерами. Пародійна складова у фільмі «Дедпул і Росомаха» не просто смішить глядача, але й дозволяє по-новому поглянути на звичні кіноштампи. Це робить фільм більш оригінальним, і подивившись його, я відчув себе частиною творчого процесу його створення. Ну і найголовніше – це колоритний дует, який точно усім запам'ятається.
Серйозний пафосний Росомаха та незграбний придуркуватий Дедпул. Як там кажуть про стосунки, протилежності притягуються, так? Це той випадок, коли два антигероя з абсолютно протилежними рисами характеру і створюють той самий незабутній контраст. Тому я гадаю, що хороший настрій гарантований будь-кому, а не тільки фанатам коміксів Марвел. Фільм «Дедпул і Росомаха» може вразити вас не лише своїм нестандартним підходом до жанру супергеройки, а й динамічними та жорстокими екшн-сценами в поєднанні з метагумором і навіть краплею легкого драматизму. І тут я з впевненістю можу сказати, що це кіно підійде лише для справжніх поціновувачів фільмів рейтингу R. Якщо ж ні, то я б не радив вам дивитися навіть одну з трьох частин. Сцени з насильством, наркотиками та нецензурною лексикою, на жаль чи на щастя, є невід'ємною частиною цих фільмів. Здається, я зрозумів справжню причину, чому пісня групи NSYNC грає в титрах третього Дедпула. Дивіться, Райан Рейнольдс знімався разом з Джесікою Біл, а Джесіка Біл – це дружина Джастіна Тімберлейка, а Джастін Тімберлейк був учасником групи NSYNC. Як вам таке?
Мовчить, питання риторичне.
Мені цей фільм сподобався, я отримав те, за чим ішов у кінотеатр. Та зрештою він не врятує Марвел від заплямованої репутації. Дедпул і Росомаха – це палаючий сірник, який затухне дуже скоро. Хоча третя частина й вдало поєднала гумор та екшен, харизматичних персонажів і відмінну хімію між акторами, вона все одно не змогла запропонувати нічого нового для кіновсесвіту Марвел. Це більше схоже на жалюгідну спробу зібрати гроші, граючи на ностальгії фанатів, ніж на амбітну спробу рухатися далі. Більш детально про цей фільм ми поговоримо, коли він з'явиться у цифрі. Ну а наразі в мене немає бюджету на 10-хвилинний ролик, тому вибачайте. Зараз тут з'явиться прев'ю, щоб я міг непомітно звідси злиняти. Ну, та давай. Нарешті. Фух, як я задовбався це все знімати. Особливо з розумінням того, що ти продав свої останні трухани, щоб купити кращу камеру. Так, сподіваюся, я мікрофон вирубив. Бля!